Шокуюча правда про Еммануеля Макрона, президента Франції, а також про чоловіка-француза і про те, як сприймають Україну у Франції. Поговоримо це на ці теми ми з Іреною Карпою, українською письменницею та співачкою. Вона сьогодні в нас в ефірі. Вітаю, Ірина. Почнемо. Макрон та Зеленський. В мережу опублікували відео, це буквально на цих днях, як Зеленський телефонує Макрону і оголошує про повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Давайте подивимося фрагмент.
So which means that they sent special forces everywhere in Kiev.
Everywhere. In Kiev, in Odessa, and from Belarus. So we fight everywhere on our territory, everywhere it's true.
Як тобі реакція Макрона і прохання Зеленського?
Much more, I mean that much more.
Mm. No, it's clear. It's total war.
Yes, total war.
Okay. Um, okay.
Yes. So I think, Emmanuel, it's very important to you to speak with uh, Putin and very important to make uh, anti-war coalition. Uh, we are sure that uh, European leaders and Biden can connect and uh, call him and say stop. He will stop. He will listen you.
Ну, він робив так. Тобто він думав, він був зосереджений.
Угу.
Так, і він, він, так, він робив якось так, так, так.
Угу.
Тобто він думав, а, поставився серйозно, та, і це дуже, бачиш, скільки було мемасиків в результаті. Ми ж не бачили цього відео, типа, знову дзвонить, блін, цей Макрон, скільки можна дзвонити Путіну? Бачите, це Вова його попросив, коротше, Вова просив, Маню зробив, отак, <laughs> от, всяке.
Угу.
Це зараз, це кумедно, тому що, ну, і кумедно, і ні, бо потім було дуже-дуже багато різних варіантів. Тобто, бачиш, от це прохання «позвони до Путіна». Я, до речі, не подивилася, що я прослухала, щоби що, позвонити до Путіна, а потім я побачила, що створити анти...
Coalition. Uh, we are sure that uh, European leaders and Biden can connect and uh, call him and say stop. He will stop. He will listen you.
Ну, яка реакція? Та реакція, що він слухає, що, що йому каже Зеленський, так? Тобто він напружений, він слухає дуже уважно і каже, окей, я позвоню Путіну. Бачиш, українці потім, що він дзвонить Путіну? Та бо, бо самі попросили, <laughs> типу, то він йому І потім дуже багато було всяких бздур, за які українці ображались, наприклад, оцей а, братні народи, типу, це не може бути.
Угу. Так.
Знаєш, я сама була така шокована, да ні, не казав він цього, а потім раз і знаходиш в інтерв'ю, він це дійсно говорив.
І це таке чергове кліше про ці братні народи, про цю якусь там слов'янську душу, страху баньку, оце все, знаєш, що вони весь час там говорять.
Мгм. Дивися, про, про Макрона в нас є певний стереотип, да? Він мені такий, знаєш, хитрий лис був до цього. Ну, взагалі, він такий, і тому подзвоню, і тому, і вам, і дам.
Він дипломат.
Я і француз, і росіянин, і українець, і китаєць, і Сі Цзіньпіню подзвонив, і Путіну подзвонив, і до того поїхав, і ніби з тими, і всіми.
Угу.
Що ти можеш про нього сказати? От в тебе теж таке враження?
Ну, дивися, е,
Ти, ти сім років проживаєш у Франції.
це професійний політик, якому на долю випали жовті жилети, ковід, а тепер ще й війна, да, ніхто йому не заздрить, звичайно ж. Але дивися, яка, знову ж таки, штука, скільки е, вже всі були тоді лідери, приїхали в Україну і були в Бучі, а Макрон ще не їхав. І оці от всі тут експерти місцеві, які розказували, ну а що він туди поїде, запиляти фоточку, треба їхати, типу, для користі. Я кажу, хай їде, тому що людина, яка відчула це, яка це побачила, вона зовсім по-іншому сприймає цю реальність. І так і вийшло, розумієш? Так і вийшло.
Угу.
Нарешті, коли Макрон доїхав, повернувся з Бучі, в нього кардинально помінявся дискурс. І його от останні, останні його спічі, ну, знову ж таки, останні, це до моєї поїздки в Україну, бо я зараз вже просто не, не слідкувала, я була зайнята в Україні улюбленими справами.
Угу.
Коротше, і він тоді що сказав? Він дуже чітко сказав, що все це війна за нашу свободу. Тобто це вперше доволі жорстка штука. Для французів свобода – це взагалі така червона шмата, вони ж себе вважають там прям, не знаю, там, такими поборниками свободи, ця революційність, все таке, що от він дуже чітко поставив в опозицію, так, те, що відбувається зараз, тобто, що це дійсно там боротьба прям така добра і зла, там свободи і несвободи, це, це війна цінностей.
Угу.
Нарешті він сказав те, про що ми там, українці, між собою знали там і оголошували в медіапросторі світовому від самого початку війни. А Макрон дипломат, він дуже довго доходить до якихось певних речей, і французи, які за нього, його електорат, принаймні, якщо запитати, ну, наприклад, мого чоловіка, так, то він каже, ні, ну а що ти хотіла?
Угу.
Типу, це звичайно зрозуміло, що він буде намагатися домовитися. Всі, знаєш, як спочатку вони казали, в сучасному світі війни вирішуються дипломатичним шляхом. Ну, тільки от ми, українці, не віримо ні в який дипломатичний шлях, бо для нас це буде значити втрату території, а ми на це не підписуємо, тому що ми бачимо, що відбувається на звільнених територіях, які катування, які нелюдські.
Угу. Так, ми це бачимо, так.
Так.
Е, хочу зазначити ще, е, що цього року відбувалися вибори президента Франції. Е, в фінал, так, вийшли Макрон і Ле Пен. Е, так, Марін Ле Пен, французька державна політична діячка, депутатка Національних зборів Франції від одинадцятого виборчого округу департаменту Па-де-Кале.
Угу.
Ось.
Угу.
Лідер політичної партії «Національне об'єднання», має проросійські погляди. Ти можеш порівняти Ле Пен із Макроном і що відбувалося тоді в Франції? От наскільки небезпечна була Ле Пен?
Е, ну, порівнювати їх взагалі не варто, бо це вони, знаєш, з дуже різних сторін, і вона от якраз теж там одна з тих, хто жвенделякав на початку, ой, ну це відправляючи зброю в Україні, коли ще, знаєш, тільки стояло питання, типу, допомагати нам військово чи ні.
Мгм. Так, так, так.
А відправляючи зброю, е, ви війну не виграєте. І це так було видно, що це такий випіндрьож, знаєш, просто щоб сказати, щоб не бути як Макрон, знаєш. Але, тим не менше, на дебатах вона вже теж там тягнула лямку за Україну, тому що ясно, що було тільки, був тільки він і вона, і тому їй треба було переманити весь електорат, який ненавидів Макрона з якоїсь причини, так? А, і <clears throat> якщо Макрон – це така європейська центрична політика, тобто максимум демократії, то Ле Пен грає на оцих всіх ксенофобських, расистських речах, знаєш, тобто традиційно, ну, тобто на таких, які, власне, там антисоціалістські якісь, тобто, знаєш, навіть чого я просто зараз аналізую, хто за неї міг голосувати, знаєш, там з якогось мого кола це дуже мало людей, але тим не менше вони такі є.
Мгм.
Але українською картою торгували обоє, тому що, ну, public opinion був такий, знаєш, за підтримку України, і тому вони казали, так, так, від Ле Пен також, на що їй Макрон заткнув рота і сказав їй, як же ж ви збираєтеся бути незалежною підтримувачкою України, якщо Путін є вашим кредитором, так?
А, і від Ле Пен також, так? Ага.
Бо це ні для кого не секрет, що її передвиборча кампанія фінансується Росією.
Мгм. Вау. Е, слава Богу, тоді, що Макрон <laughs> все-таки знову виграв ці вибори.
Так, єдиний нормальний варіант.
Е, я бачив твої ефіри, так, з, на французькому телебаченні, ти фантастично розмовляєш французькою мовою, ну ти навчалася, так, на лінгвіста, але те, як ти борешся з ними, з цими, не знаю, путіністами, це фантастично. Давайте подивимося.
Maintenant, on a besoin d'une solidarité de la part de, du monde entier. Et les Ukrainiens sont très courageux et avec le soutien et l'aide du monde civilisé, on va gagner.
Écoutez, je, je vous remercie tous les quatre. Euh...
Дивися, які зараз настрої у Франції, у французів на початку повномасштабного вторгнення і зараз. Е, настрої давай, а потім буде ще тема з приводу економічної та військової підтримки Франції Україні.
Так, ну які настрої, знаєш, в принципі, по всьому світу люди втомлюються від війни, знаєш, і це не треба далеко ходити, навіть в Україні люди втомилися, ми бачимо, яка кількість волонтерів була, наприклад, на початку, хтось вигорів, хтось втомився, хтось займається своїм життям, там, хтось донатить більше, в когось там вже немає зараз грошей, стільки донатять менше.
Мгм.
А це, зрештою, такі е, плюс-мінус, е, ну, на жаль, нормальні процеси, але, щоб, знаєш, це все не затухало, треба про це нагадувати. У мене пару днів назад був такий трагікомічний випадок трохи.
А, я була на ефірі, це я щойно приїхала з України після дуже такого недосипу, а, і не взяла окуляри на ефір.
Мгм.
І в мене сльозились очі весь час від цього світла. І я от робила отак. І ведуча була дуже така, типу, до цього чутлива, і вона весь час мені давала слово, бо думала, що зараз якісь польються емоції, знаєш. І вони дійсно були, тому що, знаєш, це було якраз про Ізюм, коли вони говорили, що ну так, треба бути обережними з висновками, можливо, це не воєнні злочини, можливо, ці люди загинули від артилерії. І я така одна, що? І вони такі, ну так, Ірено, звичайно, вам, як українці, здається це очевидним. Я кажу, так, мені здається очевидним, там, наприклад, бо я бачила відео матері, яка дивилася, як впритул розстрілюють її сина в Балаклії. Чи я розумію, скільки Росія залишає після себе понівечених там тіл, наприклад, обезголовлених. А, от, але, знаєш, і, і просто була така одна важлива фраза від цієї ведучої, знаєш, яка доволі така цинічна, обережна, такі умовні швейцарці, їх називаю, бо вони нейтралітет.
Мгм.
І вона каже, дякуємо, Ірено, завдяки вашим свідченням ви нас розбудили, а то ми вже починали забувати про цю війну. І я така, блін, думаю, треба частіше, щоб сльозились очі, <laughs> типу, чи що, знаєш, просто, бо я зазвичай дуже спокійна і зібрана.
<chuckles>
І потім також прийшло від її асистентки повідомлення, що, ви знаєте, небувалі рейтинги, типу, ми вже взагалі забули, як це буває, типу, дякуємо вам. Я така, ну, думаю, окей, тобто, що, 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 знаєш, люди, все одно емоція працює, все одно людське, загальне, емпатичне, воно працює, знаєш.
Мгм. Працює.
Коли не працює статистика і аналітика, працює загальне і людське. Я просто не плакса сама по собі, знаєш, я не нию, я стараюся показувати про присутність духу в українців, але, звичайно, такі історії, як Ізюм, вони шокують, вони пробирають просто наскрізь, знаєш, і оце дуже важливо, що я була єдина, для кого, типу, ну дивіться, ну невже вам не очевидно, вони ж так само, а вони ж включили Піскова, господи, знаєш, типу, там цей один з ведучих брав коментар Піскова, який казав, що це все постановка, як і в Бучі.
Мгм.
Я кажу, господи, всі ці свідчення, фотки з супутників, come on, типу, навіщо ви витрачаєте час взагалі брати коментарі в цих, блін, людожерів, клоунів, знаєш, просто.
Мгм. Мгм. Так. Е, ти знаєш, е, я вільно володію, е, іспанською мовою, і мене часто кличуть на теж на іспанське телебачення і на латиноамериканські ефіри. І я просто відмовився виходити вже з ними в ефіри, тому що мені коли там кажуть, е, буде оцей там політик якийсь там з Російської чи Федерації, чи там якийсь, е, колаборант український, розумієш? Тому що там мені із Маріуполя, е, я виходив в ефір, я кажу, я не вийду в ефір, або ви його знімаєте, або шукайте просто іншу людину, яка вам буде коментувати таку, ну, таку тему.
Так. Так, так.
Я, я, я вже, я просто не можу, я кажу, яке ви, чесно, до мене потім редактор, е, дзвонив, це був колумбійський телеканал, е, ен те ен двадцять чотири, ен те ен двадцять чотири. І вони виходять і в, і в Аргентині, ну, на латиноамериканському континенті.
Мгм. Мгм.
Я кажу, я кажу, е, про яку, е, знаєш, е, two opinions, да, про які е, дві думки ви хочете.
Ну, opinion, це взагалі, це так цинічно.
Да, це дуже цинічно, і ви розумієте, що, ну, тобто ви, ви хочете скандалу в ефірі, ви хочете мене виводити з себе, розумієте?
Так. Так.
Я на таке не згоджуюся, я на таке не йду. Я, чесно, ну, кажу, якщо я...
Правильно.
Да, потім мене, мене знаєш, з ким поставили один раз в ефірі? Я такий сижу е, в, цей, в ефірі, розмовляю, а зараз виходить главна там редакторка е, Russia Today. Я такий, йоперний театр. І вона, і вона ще, вона, типу, вона казала англійською, вона говорила в ефірі, її перекладала іспанською. Я кажу, це взагалі ще неправильний переклад, то, що сказала. Ну, це, це просто, розумієш?
Так. Так. Так.
О, от є таке досі, розумієш, це все розбрат.
Ну, рівень оцих гамношоу, типу, ток-шоу, типу, от давайте послухаємо там жертву зґвалтування, а тепер піде гвалтівник і скаже, що вона вділа там оцей, знаєш, там за коротку спідницю.
Ну, а. Ага, та, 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 ні, ні.
Та, давайте, ну це, це, це який жах, це умовно там слухати нациста і, і єврея, який там пережив, пережив концтабір, знаєш, там, чи, чи зараз в концтаборі знаходиться.
Угу. Так. Е. Як підтримує Франція а, Україну в економічному плані та в військовому плані?
Вони є цифри, принаймні це цифри, які були на двадцять четверте серпня, так?
Угу. Угу. Так. Я попросив сьогодні Ірину підготувати цю інформацію.
Так. Я, я знаю, що вони нам віддали дофігіща своїх оцих цезарів, щось вісімнадцять чи дев'ятнадцять, а в них їх всього там п'ятдесят з чимось, ну тобто це багато.
Угу.
Вони дуже ниють, от всі ж генерали приходять, що у нас так мало всього, ми вам і так уже все повіддавали, вже нема що віддавати. Я кажу, так давайте, пацани, робіть нову зброю за конфісковані у москалів гроші. Кажу, дивіться, скільки там арештували, там і, і економіку собі піднімете, і у вас буде більше всього, і робочі місця створите. О, це типу довго, бюрократично, кажу, війна, нові закони, все пришвидшуємо. Коротше, кидаю їм ідеї, надіюсь, вони до цього дійдуть, бо фактично все, що ти кажеш спочатку, приймається в штики. Так от, французька допомога Україні один кома п'ять, один кома п'ятнадцять мільярдів євро. І це фактично нуль цілих нуль чотири відсотки В В П, наскільки я це розумію, так?
Угу. Угу.
Це менше, ніж Португалія, Словакія і Греція.
Ого. Ого.
Розумієш? Франція, коротше, нам е, надала двісті, на двісті тридцять мільйонів євро е, військ, воєнної допомоги, так? І, ой, ай-яй-яй, чекай, бо в мене тут це, і сто двадцять мільйонів євро гуманітарної допомоги, а ще вісімсот вісімдесят мільйонів фінансової. От такі от є цифри.
Да, але дивись, якщо порівняти з Грецією, ти казала, так, і Словаччина, то це...
Я не знаю, це то, що пише зараз оцей, знаєш, типу, е, ну, це так, наскільки я це перекладаю, чи правильно, знаєш, давай просто ми зараз не будемо навіть порівнювати, а скажемо скільки, але дійсно це такий пшик порівняти оцю військову допомогу, наскільки там Америчка йде, так, Англія там, і Франція, і Польща, боже, Польща це взагалі такі зайчики золоті, я обожнюю їх просто, так, не знаю, прям не втомлююсь кланятись і цілувати їх віртуально.
Мгм. Мгм. Англія, і Польща, і Польща ще. Да, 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 да. Мгм.
А, то Франція десь так дуже скромненько пасе задніх, так що Франція для нас фактично важлива більш як іміджева підтримка, так, якась така public opinion хороший, там європейський, одна з європейських лідерок, так, більше, ніж де-факто а, допомога військова. Хоча, хоча наші військові дуже тішаться цим Цезарем, так, що це дуже такі маленькі, мобільні, гарні ці пушки, а, які, якими легко управляти, які дуже ефективні, так, і, і військові записали.
Так. А
Французи дуже дя- люблять, коли дякують, да, оце ще, типу, їм треба прям цілувати.
Мгм. Так. О! Ме merci beaucoup, s'il vous plaît.
Так, вони прям цвітуть і пахнуть.
<laughs>
Коли наші військові оце записали «Merci la France», знаєш, там, то, то всі там тут, о, вони прям текли на цих ефірах такі маслом, знаєш.
Ага. Але це впливає, це допомагає? Тобто, якщо такі з це допомагає.
Так, так, так. Це допомагає. Ну, будь-якій людині потрібна вдячність, знаєш, тому що їм треба казати, ми розуміємо, ви зараз там страждаєте, не доїдаєте, вам пушечок не вистачає, ви ще дали нам.
Е Да.
Ну, тобто будь-яким людям, ну, насправді це нелегко допомагати, нелегко хостити в себе там, наприклад, біженців, знаєш, які ще й говорять іншою мовою, нелегко збирати, ходити там на якісь чергові машини гуманітарки, нелегко битися з мером твого там якогось містечка, знаєш, там коли є якісь лобі, наприклад, від а, північних африканців, які кажуть, Сірії ви не допомагали, ми накладаємо вето на допомогу Україні.
Мгм. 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 Мгм.
Таке теж є, знаєш, такого дуже багато таких.
Мгм. Е, так, ем, е, зараз ще скажу, як натиснути українцям, е, які ж проживають у Франції, щоб вибити більше допомоги, чи це все-таки от Макрон, Зеленський мають домовитись і так далі? Чи є там такий вплив?
Я думаю, що найбільше допомоги українцям роблять самі українці, знаєш, от тут все. Всі з нас, ті, хто живе за кордоном, ми донатимо безкінечно, ми організовуємо якісь речі.
Так. Мгм. Так. Мгм.
А, знаєш, французи дійсно допомагали, коли треба було захостити людей. Але зараз п'ять мільйонів українців повертається насправді. І вже ті мої знайомі, які залишаються, вони готові за які гроші вже вони
Мгм. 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 Добре, зрозуміло. Ірена, після того, як Макрон, е, Шольц, е, Драгі і, е, президент, е, Румунії, не пам'ятаю точно його прізвище зараз, а, відвідали Бу-, відвідали Ірпінь, а, вони побачили це на власні очі. Чи змінилося щось тоді у француза Макрона?
Змінилося, абсолютно. Так, це те, що я кажу, в нього абсолютно просто перевернувся його дискурс стосовно України. Знаєш, настільки е, пробрало його, знаєш, от очевидно, це розмови з родичами загиблих, очевидно, коли ти перебуваєш на місці, та навіть будь-який звичайний журналіст, який побуває в Україні, він починає її так любити, що, що знаєш, таке враження, що нам з тобою буде далеко, знаєш, настільки просто проникаються оцю атмосферою.
Мгм. Мгм.
Тому дуже важливо бути на місці. І от цей візит, він був, мені здається, переламним взагалі стосовно цього, знаєш, такого approach, господи, стосовно взагалі ставлення, так, от французької політичної еліти щодо України.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. Е, чи впливає голос Бріджит Макрон на допомогу Україні? Ми бачили, що Зеленська також зустрічалася з Бріджит.
Mm-hmm.
А, нас-, чи має вона великий вплив у Франції?
Ну, її люблять люди. Її люблять люди, її більше, знаєш, так як іко-, ікону стилю, ікону лайфстайлу, ікону якихось...
Мгм.
Я знаю, що до неї часто звертаються в таких, знаєш, якихось безнадійних випадках, знаєш, там жінки, яких намагаються позбути, позбавити, м, батьківських прав, знаєш, ще якісь такі речі. Е, тому я, м, вона доволі популярна у французькому суспільстві. Вона так само, звичайно ж, є сюжетом для мемів, але в неї доволі такий позитивний імідж, знаєш, я не можу сказати, що він якийсь там неоднозначний. Е, точно не, не слідкувала прицільно, знаєш, за якимось заявами Бріджит щодо України, але так, знаєш, стосовно якоїсь, е, політи-, ну, громадської думки щодо неї, то швидше за все вона симпатична людям.
Мгм. Так. Мгм. Так, е, це з приводу Бріджит ще питання є. Чи вона негативно дуже реагує на критику, це правда?
Не знаю. Не монітор.
От я бачив там мемчики, що вона відповідає все-таки журналістам, не знаєш це. А Кетрін Деньов також підтримала Україну, а, фантастично красива акторка, дуже талановита. Вона була також в Одесі у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а, на Одеському кінофестивалі, і вийшла вона з прапором України. Але заяв гучних вона не робила.
Угу. Е, ну, Катрін Деньов живе в мене тут по сусідству, не знаю, побачу наступного разу.
Серйозно?
<laughs> Типу, ви що не зробили заяву? Як можна? <laughs>
Ага, то ти сусідка з Кетрін Деньов.
Так, так, так. У мене просто тут на районі дуже багато кінотеатрів, і я знаю навіть, де її вікна, так, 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 дуже великі вікна, багато світла в них, так, біля церкви Сан-Сюльпіс недалеко.
Цікаво.
Так, я найчастіше її бачу або в квітковій крамниці, або а, вона курить під кінотеатром, але я ж ясно, що не, не групі, я не буду там дьоргати людину, яка просто вийшла покурити після кіно, а навіть з українськими, ну, з, із заявами, так.
Мгм.
Мені здається, настільки класних світових зірок підтримує якихось величезних масштабів, знаєш, от що ж зірковій підтримці країна стосовно цього скаржитись не може.
Мгм. Мгм. Так, але Кетрін Деньов, вона має значний вплив на французів, навіть ось цей її вихід, е, на фестивалі, от, е, вона з прапором України, ось ці фотографії світлини, вони мають вплив?
Я думаю, що впл-, звичайно, звичайно. Тобто це є вплив на виборців, її люблять люди, так? Вона така одним, як ти кажеш, н-, дуже красива акторка, тобто це один, от є там Жюльєт Бінош з одної сторони, а є Катрін Деньов, знаєш, є от різні, різні типажі краси, і вона має, звичайно ж, авторитет, вона знімається їй вже скільки років, але вона досі така символізує Францію, знаєш, оце так як там красива стара цивілізація, знаєш, тобто з великою історією.
Мгм.
Тому вона є дуже хорошим символом, і те, що вона вийшла з нашим прапором, так, звичайно, те, що вона підтримує, не треба робити політичні заяви.
Мгм. Мгм. Так.
Вона не є політичним голосом, так, але вона впливає на громадську думку і дуже добре для
Мгм. Так. Мгм. А ще от з французьких зірок, можливо, ти когось знаєш, е, чи бачила підтримку, яка тебе здивувала, або навпаки там засмутила, там Жерар Депардьє і так далі.
Ой, та Жерар Депардьє тут придурок ще той, розумієш, от серії.
Я не знаю, він скільки, скільки він оце там, я, він щось відмовився він в результаті від громадянства чи ні? Якісь там була якісь ці, і далі він
Е, Він попросив громадянство, хотів паспорт отримати, там податки не хотів платити у Франції, а в кінці, як історія закінчила, не знаю, подивлюся. Може, вставлю текстом.
Я не знаю. Ну, це так само, знаєш, мене, от є таке, що я, через його ці політичні дебільні, оце, знаєш, підлизування до Путіна, я навіть не можу його дивитися тепер в кіно, навіть в старих якихось фільмах, знаєш, я типу просто бачу Путіна замість нього.
Мгм.
Тому там якийсь для мене він давно вже став парією, так, в цьому сенсі.
Мгм. Мгм.
А з якихось таких ще підтримок, та всі нормальні люди, насправді, інтелігентні, хороші, вони тут так чи інакше висловлювались на підтримку, знаєш, ну ти не можеш по-іншому зараз бути і щось там ще. Вони, ясно, що там ще вякають щось про велику руську культуру час від часу, в них далі це дебати дискусійні, але ви врахуйте, скільки років там вкладала Росія в те, щоб заповнити оцю от нішу, так, щоб її не заповнив ніхто інший.
Мгм.
Щось ні поляки її не заповнили, ні чехи, так, ні українці, які взагалі там були в час просто частиною Російської імперії, так, коли там Дягілєв інвестував і всі ці больші театри катались.
Мгм. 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 Merci beaucoup, Irène.
Pas de rien. Avec plaisir.
De rien, de rien.
<laughs>
Je voudrais voyager à Paris pour euh, apprendre plus de choses, pour apprendre euh, la, la langue française, <laughs> euh, parce que je pense que cette langue est très jolie.
Mhm. C'est très joli. En plus, c'est facile à apprendre si tu parles espagnol.
Euh, y a...
En plus, tu as l'accent espagnol dans ton français, c'est très joli.
Oui, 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 c'est vrai, c'est vrai, parce que je parle euh, l'espagnol et je pense que le français est <laughs> plus facile.
Ouais. <chuckles> C'est Ouais.
Similaire, similaire.
Mm.
Дякую. Давай ще декілька слів українців навчимо якихось фраз, значить там, ну, ми всі знаємо там bonjour, давай, ça va bien.
Ну, слава Україні, так, gloire à l'Ukraine.
О, о, гля, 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 гля.
Так. О. Gloire à l'Ukraine.
Да, але нехай вони вчать і українську версію. Слава Україні! Дякую, друзі. А з приводу чоловіка-француза я не забув, ви дізнаєтеся у наступному сюжеті. Він, до речі, пра-прадід, е, його, його прапрадідом був Віктор Гюго, один з моїх улюблених письменників.
На, внук.
Я як це дізнався, я думаю, боже, як круто, я запитаю Ірену про це.